Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Звуть мене Аня. Дивимось Харків, Суми. І минулого разу попросили також дивитись з цими містами Чернігів. Харків, Суми, Чернігів. Давайте. Що чекає, що буде? Харків. Найближчі події Харків. Буде якась помста за наше місто на фронті. Будуть військові відбивати, відтискати ворога на фронті. Але загострення продовжується. Пологові медичні заклади, там, де дітки маленькі. Може якийсь день трохи притихнути ворог, але то тимчасово. Да навіть була фраза в голові випадково, знаєте. Область так кошмарить, а потім трохи притихне. Харків найближчі дні. І повторення, він ще заводи нам обстріляє. Спати не дає. Житлові будинки, Харків, жертви будуть, карта жертв на житлові будинки. При тому, що до центру все одно він тягнеться, він не заспокоюється. Нема такого, що я прийшов в себе і став адекватний. Харків, найближчі дні. Важко. Вдень може вдарити. Ще більше, знаєте, як вибитих дверей і вікон. Адміністративні будівлі можуть страждати. Якась буде заява по Харкову. Навіть скажуть, знаєте, от як ми на свій рахунок сприймемо той факт, що якщо, от як скажуть Україна, якщо вам не подобається, що вас обстрілюють, то ну, якби здавайтесь, складайте зброю. Ні. З якихось громад будуть вивозити людей. Так, передмістя дуже активний ворог, середмістя, дивіться по Харкову, що він видає. Серце міста, там, де старий фонд, будинки можуть страждати, там, де університети. Будьте обережні. Ну, він нам хоче просто зробити так, щоб життя ніякого, да, не було.
Харків найближчі дні. Карта смерті, все одно великих руйнувань. На фронт хлопців багато збирається. Треба підтримка більше місту. Ні, він прям вчепиться зубами і все. Якщо там один день там більш-менш тихо, потім знову починається. Тисне буде, тисне буде, тиснути. Чому? Тому що він думає, що там якась допомога від Америки нам на фронт туди прийшла. І фронт сильно, і ми сильно. Що робити, Харків, що робити? Чекати на вирішення конфлікту, на якісь домовленості. Коли піде переговорний знову процес, може бути спокійніший, щоб карта сонця засяяла. От чомусь декілька разів показала передмістя, що дуже обережно, тому що як неочікувано туди. Харків, найближчі дні. Харків. Найближчі дні. Важко на фронтах, але колесо фортуни на наш бік повертається. Дивіться. Дронів багато в передмісті, інфраструктура міста. Я ж кажу, по промці може ще вдарити. Каби будуть. Щось буде важке, гаряче, горюче, знаєте, таке. Суми. Найближчі дні. Суми. Думають, колективно збираються, керівництво країни це мах. І військові, що робити з Сумами. Може змінитись на краще ситуація. Знову йде колесо фортуни. Може змінитись на краще. В обороні будемо стояти. Десь втримаємо ворога. Сумщина. Найближчі дні. Чекаємо на дії ворога. Тили їм підіб'ємо ворогу. Поприлітає їм важко. Ну, будемо тримати. Просування ворога на Сумщині. Не даємо вогнем, будемо крити. Щось зміниться. Повинно змінитись. Ми як повинні передислокувати, знаєте, зібратись. І зміниться ситуація на фронті. Самі Суми. Покажи мені самі Суми найближчі дні.
Передмістя горить, знову колесо фортуни. В чому? Як закриється якась можливість так сильно бити, може трошки менше бити, але в центральну частину міста хоче. Передмістя там і каби можуть бути, там багато вогню. Суми. Найближчі дні. Район вибиває інфраструктуру, вибиває якісь населені пункти, знищує, знаєте, щоб люди не змогли там перебувати. Це ще наша територія, але він їх стирає, Суми. На військових полює, там, де можуть стояти, відпочивати, де машини можуть бути. Не буду нічого уточнювати. Самі зрозумієте. Чернігів. Чернігів, найближчі дні. Сили вам трошки підсилять, вас дронів багато, і розвідка, і так. А взагалі про вас тихо, до речі. От як знаєте, місто привид, тому що мало пишуть, ну, в загальних якихось каналах. Ворог шукає цілі, тому буде вербувати людей, у вас будуть таких відловлювати. Чернігів, найближчі дні. Працює ППО, чуєте. Чи буде рухатись ворог у бік Чернігівщини, чи буде захоплювати? Ми на це чекаємо, планує, але є там, і там є захист. Знаєте, коли може? Якщо буде ще один момент переговорів, зустрічі, вони будуть невдалі, то почне тиснути і там. Може відкрити там фронт, піти, може. І тоді підуть сильні обстріли щодо міста, коли почне фронт рухатись. Але щоб вони прорвались до міста, прийшли, я не бачу. Більше, кажуть, від дронів у вас загроза. Від якихось маленьких цілей з неба. Чернігів, що ти хочеш від нього? Інфраструктура. Дрон висить, от дрони туди, тоді може бути більш важкий прильот в той об'єкт.